Зроби його декілька екземплярів.
Так є ж роздрукували.
А в тебе?
Ось оці питання ось
Любов Тимофіївна.
Штук 5 роздрукуй, будь ласка.
роздруковані, які треба дорозглянути. Ось всім роздрукували.
Ні, давайте по сесії пройдемося і...
Так а на що нам нас розглянути ті питання?
У нас 5 питань.
Ті, що вже розглянуті, ми не будемо.
Ну, є, наприклад, пропозиції, може бути у депутатів.
На сесії будете собі вносити пропозиції і будемо.
З бюджетної комісії ми узгодимо пропозиції.
Наталя Валеріївна, дивіться, решта депутатів, які прийдуть на сесію, вони не будуть голосувати за пропозиції бюджетної. От озвучимо, і хай вони теж, може, в їх якісь пропозиції будуть.
Ні, зачекайте, ну якщо всі бюджет...
Є порядок, Оксана
У нас
Всі...
Михайлівна.
є, дивіться, мені доручення розглянуть оці питання.
Любов Тимофіївна, якщо всі...
Якщо у вас пропозиції по попереднім
Так.
Наверно.
питанням, будете вносити їх на сесію. І вже протокол зданий той. Ми його не будемо повертатися до нього.
То яка разниця, що ми не можемо повернутися?
Оксана Михайлівна, ні, Любов Тимофіївна,
Ну то повернемося.
А їх же треба
юридична сторона не дотримала вашої
Сесії ж все одно
розглянути на
сторони.
не було.
комісії.
Бюджетна комісія може повертатися.
Шановні, Лесічка, пожалуйста, я тебе дуже прошу, дивися, оці питання треба розглянути, оці, проводь комісію, я буду слухачем, з вашого дозволу, все.
Ну, то ви напишіть заяву, що ви
Я спорити з вами не буду.
А чого ви
знімаєте з себе повноваження.
Я не знімаю, я просто буду слухати,
нервничаєте?
Ну,
мене болить голова.
В нас на комісію є 5 питань.
Леся заступник, вона має, є доручення провести, які мені...
5 питань ми вже розглядали.
16 є, вот.
У нас не є 15.
16 то на сесію, то не на комісію.
Там не 16 бюджету. То не на комісію. На комісію 5.
А на комісію
5 ми вже розглядали.
це всі бюджетні питання. У нас сесія називається
Ми вже розглядали
ми вже їх
бюджетна.
5 питань.
розглянули, я здала протокол.
Пане Садовничий, дуже прошу
Звіт ми теж розглядали вже.
Ну так а
Значить,
вас.
чому ми його опять вставляємо туди?
Почекайте, перші питання, які
А чого?
Ну да.
Ми розглядали на комісії.
дала Любов Тимофіївна.
Ну.
Ну, то що ми його другий раз будемо розглядати?
Послухайте, от, правильно? Ви оце принесли, правильно? Оті питання.
Звісно. Ну, 5 розглядали.
Оце ви особисто дали мені, які ви принесли на
да, це ті питання, які розглянуті.
Ну то значить
бюджетну
Да.
принесли, якщо не розглянути.
комісію.
Це ті, які розглянуті. А ці нам треба...
Потім донесли доручення.
Да.
Все, давайте розглядати ці питання.
Все. Доручення і все.
Які ці оці?
Всі питання, ну
Да, всі
В
звісно.
питання розглядають.
То ми ж їх розглянули.
мене немає матеріалів по цим питанням. Мені доручення було розглянути оці питання. Взагалі треба було нам закрити оту сесію і розглядати окремо, щоб не було цієї каші. Якщо ми вже пішли на... Питання було внести пропозиції Наталії Валерівни.
Ми всі вже розглядали. У нас протокол вже по ним є закритий.
Внесли їх, внесли. Є протокол, ми здали. Тепер ось дали доручення. Прошу розглянути на засіданні
Сесія не закрита, яка разниця?
Протокол закритий засідання
То буде
постійної комісії наступні
комісії.
новий.
Буде новий
питання про передачу
Буде
протокол.
міжбюджетного трансферту до
нове рішення на сесії. Все.
Слухай, ну не мети
обласного бюджету
До чого тут
дурного.
Київської
Ну не
нове рішення на сесію?
області, про внесення змін до
мети дурного, тебе на камеру пише, тебе ж люди будуть
Да.
програми
дивитися.
Я дурне не мету.
ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій воєнного характеру Глевахівській селищній територіальній
Я говорю те, що є.
Тебе ж люди будуть
Вам
громаді на 25
дивитися.
нема куди час дівати.
рік, про передачу міжбюджетних
У мене є чим зайнятися.
Тихо.
Так, секундочку, Оксана Михайлівна, Любов Тимофіївна, ви сказали, що у вас болить голова.
трансфертів бюджету Глевахівської.
Я так що співчуваю, що болить голова у людей, і в мене теж. Є у вас заступник Леся Батько.
Леся, пожалуйста.
Будь ласка, Леся, ми правильно, комісія, будь ласка, є наша пропозиція комісії і депутатів, які залучені, пройтися по порядку денному.
Тимофій.
Ти протокол пишеш?
Давайте, проводьте.
Пиши протокол з першого питання.
Що це ви таке придумали?
Затвердження звіту у нас немає змін?
Леся, будь ласка, ведіть і пішли по всіх питаннях.
Так, подождіть, у мене все передачу. Так.
Це доручення, яке дали.
Ось цього. Де доручення
А,
По остальному даний
Леся Миколаївна,
починаємо з
протокол.
Лесь,
доручення.
там є,
починаємо.
Звісно.
А, не з доручення, то давайте
да, з цього питання.
Ні, так може є
що
Давайте порядок денний.
А чого не з доручення?
16 питання є.
А, всі є, ну так
Порядок денний, тому що є у
У
це,
депутатів.
нас є доручення
так оце тоді листи.
Не
В общем,
голови.
кричіть, будь
І ми
шановні колеги,
ласка.
виконуємо доручення
Леся Миколаївна.
По
голови, а не
Леся Сергіївна.
голові дуже багато питань, як його секретарі запрошують і все інше. У мене просто крик душі.
запрошувати, не знаю.
Ну, я розкажу, це окремо.
Да, Леся Сергіївна, справа в тому, що у депутатів є пропозиції зміни внести до тих, ну, збільшення сум, зменшення сум. Ми протоколом бюджетної комісії прописуємо.
А це куди? Збільшення суми.
Зараз я думаю,
Це не питання про збільшення.
збільшення сум, листи є на збільшення сум?
Це питання, які ми вже розглянули.
звичайно.
Коли будуть листи, тоді ми дорозглянемо. Наталія Валеріївна,
Є листи?
Це на
Є,
Да, есть, конечно.
військові частини?
звісно, є.
покажіть нові листи.
Так на військові частини, звісно, треба.
Звісно,
Ви що?
Ну, да.
давайте розпочинаємо спочатку.
Це ж військові частини.
Почекайте, давайте так. Хто веде засідання бюджетної комісії? Я так розумію, Любов Тимофіївна відмовилась, тому що в неї погане самопочуття.
Веде Леся. Да, веде Леся.
Веде Леся Сергіївна.
Проголосуємо давай.
Все, голосуємо тоді за це. Ви утримались, да, Любов Тимофіївна?
Да, я утримала.
Ні, вона ж не голосує
Не голосую,
А,
сама за себе.
я
Вона ж не
ну точно.
да.
може.
3, 5.
Так, Леся Сергіївна, починаємо.
Так, починаємо. То давайте з чого, де воно?
Дайте, ось
Любов Тимофіївна готувалася, я.
дайте ось ось листочок, Леся Сергіївна, ось нижній листочок, так.
У мене є тільки оці проекти рішення. От те, що ви давали.
Оцей, я так розумію.
Да, все є.
Так, перше питання.
Да, це буде на сесію.
Давайте перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Глевахівської селищної ради територіальної громади за 2024 рік.
А що було по цій частині?
Доповідач відділ фінансів Глевахівської селищної ради.
Вони просять збільшити суму.
Його розглядали, питань доповнень
А що було?
Все,
немає.
Скільки ми виділяли їм?
питань немає, все підтримую, все нормально.
Да.
Мільйон з чим-то там.
Добре, друге питання.
Воно розглянуте вже було.
Вони виїхали на Запорожжя,
Так, розглянули.
Воно розглянуто було попередньо.
полк виїхав. Їх трохи там розбомбили, і у них там, ну, дуже
А, то розглянути попередні, це які? Я ж тут кажу, я ж...
Воно було розглянуте
серйозно.
А, все.
попередньо.
Йдемо далі. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік. Доповідач відділ фінансів Глевахівської селищної ради.
Його розглянули на попередньому немає змін.
Да.
Все, питань немає. Третє. Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Глевахівської селищної ради територіальної до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів бюджету Глевахівської селищної територіальної громади на здійснення видатків в бюджетній сфері.
Це ми голосували вже. Це на що? Це ж за що?
Верніться.
То звучало ж питання не таке рішення було.
Лікарня?
Там була вказана Васильківська районна лікарня.
А де попередні ваші звітує, що туди скільки там?
Ну, тут написано так, про
Ну,
Ні, воно
передачу з бюджету Васильківської міської
А попередні скільки?
отак звучить.
територіальної громади.
Да, воно ж на громаду, а...
Скільки? 3,5 мільйона?
Перше скільки тут питань?
Да.
Це на лікарню, так? Да?
Да, ми тоді давали 3,5
Да, на лікарню.
Перше.
мільйона, да.
Да.
А перше?
Ні, ну це звіт.
3500.
Ну ми ж його прийняли тоді, да?
От ви мене дивіться перше.
Да, там всі
Да, воно
Так,
проголосовані, ми не
прийнято, да.
все, проголосовано,
голосували.
Четверте питання.
це воно прийнято.
Да, воно прийнято.
3,5 мільйона на лікарню
1,9 сума додали.
Да.
дали.
Ну,
1,9 плюс
Так, йдемо далі,
так так як
1, да?
обов'язково.
було.
14 питання.
1,9,
Так.
Про передачу
да.
5.
міжбюджетного трансферту до обласного бюджету
Мільйон.
Додали чи все?
Київської області.
1,5 мільйона там.
Дівчатки, дивіться, я і шановні депутати,
Шосте. Шосте що? Півтора, півтора, да?
14 питання, 3 мільйони.
Да.
15 питання. Про внесення змін до програми ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій воєнного характеру Глевахівській селищній територіальній громаді на 2025 рік.
А 13 скільки?
Оксана
3 мільйони. А, 13.
У нас є
Це ми на минулій голосували.
експертний висновок по 41-му будинку, який, по ідеї, ми маємо відремонтувати.
На минулій бюджетній. Я прослухала за вас.
І програма у нас, значить, програма 7 мільйонів, а в програмі коштів закладено 4,5 мільйона, 2,5 і по загальному, і 2 по спеціальному. В зв'язку з тим, що це в нас, ну, таке багато було всякого різного непотрібного для нас, некорисного для громади. Там і так є додаткові листи, які селищна рада написала, які ще не розглядались, будуть винесені вже відповідно на наступний. Але я до чого? А є експертний звіт по 41-му будинку, в якому перша черга, ну, основна, яку ми однозначно маємо зробити, цю кришу там щось полатати, 3 мільйона 610 тисяч 602 гривни, і друга черга, це вже якщо будемо робити, але умовно я пропоную закласти всю цю суму
А друга черга скільки?
19,5
19,5, це вже якщо там утеплення
19,5 тисяч.
мільйонів.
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 19,5 мільйонів.
Тому, враховуючи ті попередні, які ще будуть все одно розглядатися, враховуючи це, що у нас вже ми маємо, за 53-ті поки такі сумнівні, ну, область каже, пообіцяли, ми зробимо, я пропоную ще туди просто в саму програму.
Це ж оце треба враховувати на 53. Воно в програмі його окремим проєктом не буде, воно буде в змінах до бюджету програма.
Зараз це програма, це цифра.
Окремим рішенням не буде.
25 мільйонів добавить, щоб там вийде 32,5 мільйона, але фактично коштів ми додамо 4 мільйона поки що тільки на цей будинок. А далі вже згідно будемо далі розглядати рішення і наповнювати фінансово її по мірі прийняття ваших рішень.
А 53-й будинок що?
Можна 53-й область хоче дати 22 мільйона.
53 нам область сказала, що вони будуть робити,
І проекту поки немає.
Угу.
відновлювати саме. Ми тільки мали його розчистити, оце, ну, такого плану.
Угу. Ну, звичайно.
Оксана Михайлівна, у мене питання ще раз. Тобто ми зараз маємо програму, по якій вони будуть працювати. Скільки в тій програмі зараз залишилося лишків? Ми ж бюджет 2025 розкладали і закладали в цю програму кошти. Скільки там станом на сьогодні, ну станом на 1.01 було 7 мільйонів, ми по програмі заклали, так? Да?
4,5 мільйона. Але враховуйте те,
4,5 мільйони. Скільки використали зараз по цій програмі коштів?
зараз я попрошу, щоб сказали, але ви маєте розуміти, що ці 4,5 мільйона розкладені по плану на весь рік.
Угу.
Тобто
Погоджуємося.
Ну, понятно.
там було, по-моєму, по десь тисяч, можливо, по 400. Зараз я попрошу дівчата, мені фактично скажуть, і вони вже вичерпані, той план, який зараз йде. Тому я ж кажу, є навіть далі у нас Листи на наступній сесії, де селищна рада просить додати. А скільки використали зараз, я дівчат попрошу.
От цікаво просто, скільки за перший квартал використали по і на що.
На що, то тоді варто навіть це варто покликати головного бухгалтера селищної ради.
А немає? А хто тут? Жукова відповідає?
Всі договори.
Якщо можна, пане Коган, будь ласка.
Я
Я погано.
І ви пропонуєте зараз на першу лінію 3 мільйона 600 вкласти?
Дивіться, що я пропоную.
Угу.
Програма умовно, так як, от, наприклад, у нас величезна ця соцеконом, це наш план, це наш певний прогноз. Тому я пропоную доложити ще сюди, не доложити,
Закласти.
умовно обсяг фінансування зробити, він буде 32 мільйона. Закладено тільки туди зараз 4,5 на рік. Ми зараз тільки 4 грошами докладемо, тому що вона всюди прописується, враховуючи фінансовий ресурс. Але просто далі всі рішення, які ми, це вже іншими рішеннями приймаються, будемо виділяти на неї кошти, щоб ми не вертались до програми.
Про зміни.
Тобто у нас є там обсяг певний, і доки ми не дійдемо до 32 мільйонів, ми до програми не будемо вертатися.
Тобто ви пропонуєте збільшити саму обсяг, нижню суму програму на 22 мільйони?
Там розписано заходи. Да, із-за того, на 25 мільйонів, із-за того, що у нас умовно, ну, є великий об'єкт, тільки 4 на оцей, да.
На 25 мільйонів. А коштами сьогодні докласти 4 мільйона. І кожен раз, коли ми будемо, ну, додавати, ми будемо розуміти
Далі.
Програму не трогать, а гроші додавати.
програму, да.
Да, ми до програми не будемо.
Але от я пропоную депутати і на комісії, і я думаю, що ми це на сесії будемо. Хто відповідальний за цю програму?
Селищна рада.
Селищна рада, я думаю, що заступник Жукова, да? Ну да.
Ну да, всюди прописано.
Я б попросила б іще і на камеру, щоб пані Жукова прийшла на сесію і прозвітувалася про ті кошти, які зараз нам бухгалтер підтвердить, що вони використали, на що вони використали.
Що використали?
Я перепрошую, а про свою роботу Жукова не хоче відзвітуватися?
І, ну так, про що йому?
Бо ми за премію голосуємо тільки, а вона тільки хамить і грубіянить.
Ну, я хочу сказати, давайте почнемо з того, хай вона прозвітується. Уже ж ми не можемо її заставити прозвітуватися за минулий рік. Хоча ми це зробимо. Але станом на цій сесії. Ми не можемо зробити на цій сесії, але наступну сесію, я думаю, що вона буде звітуватися. Але на цю сесію, яка вона прийде, прозвітується про той використаний обсяг коштів, який нам зараз бухгалтер скаже, хто, ну, куди вона їх використала і яка це робота.
Да.
Щоб ми розуміли.
Ну, староста Пушинка молодець звітується. Заходжу в Фейсбук, дивлюся. Я як директор постійно запрошую батьків всіх, звітуються, то нехай звітуються.
Питань нема. На наступній сесії, на черговій, ми вносимо пропозицію про те, щоб Жукова прозвітувалася про свою роботу.
Давайте поки приймемо, поки чекаємо її, а потім вона розкаже.
І, ні, ну питань немає.
Нам все одно приймати
Давайте,
Нам все одно
треба.
ось уже прийшла.
приймати, все одно приймати будемо.
Уже прийшла. Добрий день, Вікусь.
Добрий день.
Добрий день.
Слухаю.
Ми б хотіли, депутати і члени бюджетної комісії, депутати, які присутні, заслухати вас. Є програма ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в
Збройний.
Глевахівській селищній раді на прозвітуватися про те, скільки станом на сьогодні використано кошти по цій програмі і куди їх були спрямовані, що робили.
Використано по програмі по загальному фонду станом на сьогодні 2 мільйона 57 тисяч 502 гривни. 95 500 технічне обстеження пошкодженого будинку 53-го. Далі будівельні матеріали 111 100.
Скільки буде матеріалу?
Далі технічне обстеження пошкодженого будинку. Це будинків, це не говоримо про багатоповерхові, це на території, треба подивитися в договорі, згідно специфікації. 33 тисячі теж пошкоджені будинки, обстеження, так.
Це обстеження. Угу.
Так, і за проведення протиаварійних заходів другого, третього під'їзду 53-го будинку. 1 817 901 гривна.
Мільйон скільки?
1 817 901 гривна.
Це на що? Це на обстеження тільки?
Ні, це проведення протиаварійних заходів.
Подпорки, пескоструйка, збивання
А, чистка, оце все, що таке, да?
Чистка, да, чистка, це все, типу підготовлювали то.
штукатурки. Підготовка під виконання ремонтних робіт.
Це по 53-му будинку.
Так, все, 2 мільйона
Це на ЖКГ тільки.
Ну, подпорки верба давала, я знаю.
57 тисяч.
Верба давала підпорки, наскільки я теж це чітко знаю.
Загалом по програмі
А вибачте, будь ласка, Вікторія, а можна з ким договор оцей на 1 817 000? З якою конторою?
Звичайно, можна Альфа Будбізнес.
Альфа Будбізнес. А можете зараз зробити копію договора? Ми можемо, депутати, вас це взяти.
Та я без питань.
Копія договору, будь ласка, всі документи по цьому Альфа Будбанку.
Так верба давала підпорки.
По мільйону вісім. Та мені сама Верба сказала, що вони давали
Ну, подпорки там, подпорки там.
Загалом по програмі,
підпорки. І про це, до речі, писалося в Фейсбуці.
Ну і зразу на третій день.
загалом станом на сьогодні по програмі 3 мільйона передбачено.
Давали ж.
3 мільйона по програмі передбачено по загальному фонду. На послуги 2 мільйона, на будівельні 850 тисяч.
Я вибачаюсь, 4,5 мільйона було, 2 мільйона 57 використали.
Я не знаю, звідки у вас 4 мільйона, 3 мільйона передбачено в бюджеті.
Я сказала, 2,5 по загальному я дивилась, і 4, і 2 по спеціальному.
Ну, спецфонд ми взагалі не використовували. По загальному фонду 3 мільйона.
По загальному фонду 3 мільйона.
Значить, не 4,5, а 3, правильно?
По
На рік.
А по спецфонду?
загальному фонду 3 мільйона.
А по спецфонду 1,5 мільйона закладено, так, Оксана Михайлівна?
Я не пам'ятаю, не півтора, більше.
А, ну тоді.
А ну зараз Оксана Михайлівна скаже.
Тобто, якщо 3 мільйона, то у вас залишилося зараз скільки коштів?
Ну, грубо кажучи, мільйон по програмі.
Залишок мільйон. 1 мільйон. Коля, я дуже тебе попрошу, щоб ти тоді з Вікторією по альфа, по мільйону
Ні, треба
Я принесу вам, це ж не в одну секунду.
А, да?
Я зараз підніму документи, все занесу.
Будь ласка, всі договори і всі, будь ласка, всі кошториси і все, що.
Він один був договір.
А виконаті роботи, там все ж є.
Акт виконаних робіт.
Акт виконатих робіт, вартість, там все є. Будь ласка.
Вся документація. Вся документація.
Ну, вся документація. Зараз я вам хочу сказати, мені дуже цікаво. Ми 1 817 000 використали, всі допомагали, верба а тепер ми будемо вербі приймати рішення, бо верба нам допомагала.
А чому?
Ну, на наступних питаннях, ви ж пам'ятаєте, ми будемо вербі допомагати, бо верба нам допомагала. Ми ж це постійно чуємо про це. Але ми побачили, що 1 817 000 було використано фірмою Фастівською Альфа-Будбанк, ну, на документи.
Альфа Будбізнес.
Альфа як?
Будбізнес, я так
Альфа Будбізнес.
Альфа Будбанк це так собі.
Альфа Буд.
Подозрительна назва.
Ну, я пам'ятаю, колись був такий наче банк.
Альфа-банк.
Альфа-банк. Ну, це тому я провела таку.
Сенсбанк зараз.
Так, давайте далі. Що?
Так.
Останнє
Ні, почекайте, ми ж ще не
Ми ще не
Нам надо проголосувати.
проголосували, і Оксана Михайлівна пішла, почекайте.
Да.
Ні, ну нам по-любому надо дати.
Нам в любому голосувати треба додавати.
Ні, нам треба додавати, ну ми зараз подумаємо, скільки треба додавати, бо ціни, ну, підождіть, може треба 4,5 мільйона, може 6, а може 1,5 додати.
Ну, більше не просять, значить більше поки не надо.
Бо Оксана Михайлівна з розрахунку того, що на спецфонді 1,5 мільйона лежить. Вона говорить, що 4,5 мільйона додати. Якщо спецфонд...
А реально 3.
А реально 3.
817.
Зараз ще одна Альфа Будбізнес Буд Бізнес 2 нарисується, піде по другому договору. І так ми будемо спонсорами всім.
А потім ще вербу підтримати.
А потім ще й вербу підтримайте, бо верба нам допомагала.
А коли ми школу будемо строїти,
Ну, питання за головою.
якої в нас нема.
А садочок Бархалів, я б хотіла б садочок Бархалів.
Для старших класів.
Давайте вже закривати чи начати
Так, давайте, да.
Це те, що
об'єкти, садочки.
Громади, в яких немає школи, вмираючі громади.
Ну, а садочок Бархалівки 8 років будується. Ну, я б хотіла б, щоб...
Укриття, ось у мене де садочка перепона, зайдіть, посидіть, подивіться, немає.
І стадіон у нас називається. Скільки людей їздить гулять в футбол, ну, стадіон парк.
Далі, тріщина в школі, нікого не цікавить.
А ми його так уже він виросли ті дорожки, вже б
Тріщина в
Любов Тимофіївна, я б
якось їх
школі є керівник освіти.
хотіла спочатку побачити, що він був наший.
Жодної бумажки з минулого літа.
Він же ж нічийний той стадіон.
От я вже на неї даже зла, чесно.
Ми виділяємо кошти на той стадіон, а він не наший.
Вокруг да около, вокруг да около.
Він не нашої комунальної власності.
Я скільки листів на відділ освіти, і як депутат привозила, і на відділ
Ви ж подивіться, що робиться.
Ну, у нас і майданчики не
освіти возила.
То я не до вас,
нашої комунальної власності, ну
Ну, то його ж треба
Оксана
передадуть.
зробити, я
понімаєте?
Ні, я
З прошлого
думаю.
згодна, що
літа розмова про цю ето, ото з об'їзду. Ну що ні?
За що?
Тріщина, тріщина.
Да за цю тріщину.
Друзі, давайте будемо
У тебе в школі.
Да.
приймати. Оксана Михайлівна, скільки грошей треба?
нам взагалі треба
Скільки грошей треба, да.
Оксана Михайлівна, як і казала, так і каже.
на наступній сесії закривати питання і замовляти проекти, воно літо закінчиться, якщо не
По цій програмі 2,5 на
То тобі
зроблено.
загальному І 2 мільйона на спеціальному
проект є.
Так, 2,5 на загальну і...
фонді. тисяч просто там іще матрезерв через то Віка каже 3 мільйони.
А чому вони не використовують? Якщо на ці спецрезерв лежить, вони не можуть використовувати їх?
Спецфонд?
Да, спецфонд.
Якщо там лежить на місяцях, то вони можуть використовувати.
Ну, Вопрос, чого не можуть.
Чого ж ні?
Тобто у них станом на сьогодні використано мільйон по їхніх розрахунках.
Два.
Вони 2 мільйона використали.
Ну да.
2,5 плюс 2 мільйона, 4,5, ми віднімаємо 2 мільйона, залишається 2,5.
Ну, Ні, 500 резерв там.
Потреба.
500 матрезерв. Так.
Матрезерв, 2 мільйони.
Да, хорошо, значить 2 мільйона в них зараз є. Потреба по експертизі 4,5, так? Мільйона. По експертизі чи 3600, скільки там?
Да, 3600.
Ну, 4 давайте, у 3, 4. 2 є, давайте додаємо 2. Хай виконують.
А потім знову будемо А вдруг надо, а їх
А потім вдруг не
Ні,
нема.
Ми все одно ж не можемо контролювати.
Це ж Оксана Михайловна каже, що
Дивіться, програму ми вносимо, пишемо 33 мільйони. Чи скільки там?
32.
32 мільйона.
Так нам до неї треба й додати.
Послухай мене. Питань нема. 32 мільйона ми пишемо. Ми погоджуємося на те. Тепер давайте будемо думати. 2, 2,5 мільйона плюс 2, 4,5, мінус 500 тисяч,
Подивись,
4.
4. Нам тільки що бухгалтер доповіла про те, що вони використали.
Ну,
Скаже, ми зараз запутаємося.
Вони використали 2, і в них остався мільйон.
Подожди, зараз Оксана Михайловна договорить.
Давайте 3 дамо.
3, давайте дамо 3.
Хай буде 5 запасу.
Оксана Михайловна хай договорить.
Зараз запитує.
Ми її спитаємо, щоб ми зараз не напортачили.
Да.
Ні, ми...
То ми десь додаємо, а тут ми тут люди.
Ні, ми зараз проголосуємо.
Ні,
А потім
Ні, давайте не маніпулювати людьми.
Ні, ми ж не проти.
Дивіться, Оксана Михайлівна питає, Наталія Валеріївна, питає Ми ж теж не можемо, щоб ми просто не запутали.
Да, давайте, давайте не маніпулювати людьми.
Хай вона, от її останнє слово. Розумієте?
Ну, вони всі вже зараз є. Ну, ми можемо використовувати. Я просто думала,
Якщо ми додамо 3, то вистачить.
Скільки нам зараз треба
Да.
Три добавляємо.
добавити?
Скільки треба додати, щоб вистачило на те, що потрібно?
Да, от вам Оксани Михайлівни слово, щоб правильно було.
Оксана Михайлівна, озвучте, будь ласка.
Згідно експертизи, яка зараз у мене є, ну, яку я умовно зараз бачу.
Щоб ми не
Так.
В експертизі написано 3610, 602 першої черги, яку нас зобов'язали.
Скільки в нас залишку?
Округлюємо 4.
Чотири.
Округлюємо 4.
Зараз в селищній раді на планових
Роботу.
на плані, на кошторисі є 2 мільйони, які вони можуть використовувати.
Два треба добавити.
Чому вони не використовують?
Три. Три.
І знову ж Віка пішла. Чи є в них якісь договори, просто вони не проплачують?
Вертай, пане Степане, ну, дуже просто верніться
Щоб тоді не розказували.
Потім
Ні, просто щоб тоді не розказували, що ми забрали, що ми його забрали, а в них нема, бо були плани.
Що ми забракували.
Потім будемо опять зміни на зміни вносити.
Ну,
Ну так.
Ні, давайте, щоб чітко було розуміння. Якщо у них зараз залишилося 2 мільйона, правильно?
Є по спецфонду, це капітальні, да, це капітальні якраз, які зараз просять.
мільйона. Ми зараз питаємо у неї, чи є в них на ці 2 мільйони якісь заключені договори.
Договори.
Да.
Якщо ні, то ні.
Якщо нема, то Якщо ні, то ми додаємо 2,5 мільйона, і в них 4,5 мільйона є.
Якщо є договори, значить додаємо 3.
Да, якщо є договори, додаємо на ту кількість договорів.
Про що й мова, що ми зараз не зробили капу.
А програма в нас на 32 мільйона.
Да.
Значить, ми збільшуємо на скільки?
Да.
20.
Збільшили на 32.
Ні, всього 32.
На 25 ми просто орієнтовний обсяг напишемо, да, 32.
На 22. На 25 мільйонів ми збільшуємо. Мгм.
Було 7, 25 додаємо.
Інтересно. А пленку там, я наскільки пам'ятаю, це ж теж входить оце 1 800 000, пам'ятаєш, там я бачила на Фейсбуці.
Ні, я думаю, що ні. Вони там робили, я б ходив там.
Ні, вони робили, я бачила, ну мільйон 800, туди входять і перемички, і все підпорки.
Піскоструйку робили, ще щось там. Мусор виносили.
Верба давала, всі це знають.
Ні, ну щас подивимось.
Ні, на перемички нема, там тільки підпорки.
Кошторис подивіться, там все буде.
Підпорки.
Там перемичок нічого не робили, там тільки підпорки стоять.
Просто перевіриться гарненько треба.
Там тільки перемички, всі подпори стоять і все.
Ну так, там обдерли, все підготували, я так розумію.
Оббили. Вони обрали квартиру 9, 10 етаж, вичистили цю квартиру, яка вигоріла.
Комісії.
Сьомий етаж.
Сьомий.
Сьомий.
Наберу, тільки буде можливість.
Де хлопчик
Сьомий. Ні, шостий етаж. Сьомий етаж не горів. Шостий етаж горів. Сьомий етаж — це куди влетів дрон. Та квартира не горіла зовсім.
Вони її не чистили?
Чистили, але ну там таке, там не до штукатурки, там воно там такого не було.
А куди потекло топливо, то вони там нижчий етаж.
Нижчий етаж і плюс саме страшне, чого горіло, це пінопласт, обшивка наружу. По наружній обшивці.
Ну воно згоріло, горіло всередині, я там був.
Начало горіти снаружи.
Всередині горіло, так не могли
Я був з перших минут, скажімо так. Горіло всередині чого, бо пінопласт.
Саме ярко було, коли другий шахед полетів.
Пішов пінопласт туди.
Ото було чітко.
Страшно. Ні. Над нами
Ні, один прилетів, да, а другий з Василькова в сторону Києва йшов.
А, пролетів.
Да.
Він так низько йшов, і в нього стріляли з усіх сторон. Я ж говорю, люди стояли, стояли, а потім тільки раз і нема нікого.
Зараз пару хвилин додатково. Добре.
Чому вона так обзивають? Є ж можна оставити як коляску, як все.
Ну, ти не розрахуєш, ні.
Тут нема полей у нас таких.
Ти не розрахуєш.
От з тої сторони Василькова, там поля, там б'ють з вертольотів. Там проще.
Над полем просто вертольот летить.
Над полями. Ну, збивають. А у нас вертольот не можна, бо любе воно ж понизу.
Питання. У вас зараз є на плані 2 мільйона по спецфонду.
Зараз хотіли пропозиція, ну я зараз і хотіла цю 4 мільйона виділяти на першу чергу на 41 будинок. Депутати запитують, 2 мільйона не використані. Якщо на них нема планів, нема договорів, то зараз ми додамо лише там 2 мільйона чи 2,5.
Абсолютно точно, тому що це ми робили до питання по 41-му будинку.
Питання в тому, скільки у вас залишилось лишків? 2 мільйони.
2 мільйони абсолютно не використані.
2 мільйона, коротко питання.
Договорів нема на ці?
Договорів немає, все.
Ні,
Ну, то ж питання.
Значить, якщо потреба по експертизі, там, ми округлили 4 мільйона, 2 мільйона є, 2,5 мільйона
Давайте хоч 2,5 дамо.
Да давайте три дамо.
додаємо. Сережа, давайте дамо 2,5, у нас через 2 неділі сесія
Ну, давай три.
Ну, або так.
чергова. І якщо вони використають, ми подивимося по актах виконання, якщо це буде знову, ми додаємо на кожній сесії.
Абсолютно погоджуюсь.
Ми тільки за те, щоб додати.
Ну, давайте
У нас
Ці кошти я
2,5.
кошти є.
просила 2 мільйона ще до питання по 41-му будинку. Ми не знали ні вартості першої черги, нічого. Так що да, абсолютно погоджуюсь.
2,5 мільйони. Все, питань немає.
2,5 пишу, да?
Ставте на голосування.
Значить, хто за те, про внесення змін до програми ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій воєнного характеру Глеваської селищної територіальної громади 2025 рік. Ну, додаємо 2 мільйони, 2,5.
Давайте додаємо 2,5 мільйони до того,
2,5.
2,5.
що є.
Збільшуємо
Да,
Вітер,
програму.
збільшуємо програму на
звісно, Сатаничий, скажи, будь
А вдруг щось?
2,5.
ласка, а ти був на пожарі, ламінат там залишився, як позгоріла вся квартира, там ламінат залишився?
В смислі, та, що згоріла?
Да, ну в тих, що там робили зараз ремонт, ламінат там залишився?
Ремонту ніде не робили ще. Тільки все знімали.
Ні, ти мене не почув. Після пожежі ти там був, ламінат там залишився?
Ні.
Не було точно?
В смислі?
Ну, згоріла квартира, а ламінат остався ж?
Ну, ж дерево,
Містами, да.
Щось може і осталось.
Містами ні.
Містами. Якщо повністю вигоріла квартира, то десь місцями ламінат був, так? Да?
Причому там ламінат?
Ну, тому що ми 211 гривень за квадратний метр за ламінат. Це те, що я тільки що глянула. За зняття ламінату по всіх квартирах заплатили.
Ні, так ламінат знімають однозначно.
Ні, ну то якщо він даже згорівший, його ж теж треба зняти.
Ламінат же, ви пойміть одне, він знімає.
Я він згорів, ну,
Ні, навіть якщо він.
Ні, ну то все одно його, ну,
Да, ні, ламінат там же не вигоріло прямо в ноль.
він же не дан.
Там же в ноль не вигоріло. Там нема такого, що.
стіни вигоріли, меблі вигоріли, а ламінат залишився пожежі в цій квартирі.
Він на полу. Це все щищається вниз.
Ні, меблі були.
Мебель теж не вся згоріла.
Там яка квадратура ламіната?
А ламінат і квадратура, ну це я окуляри вдіну, я почитаю, я зроблю глибокий аналіз того, скільки вони заплатили.
Там десь около 100 квадратів. Квартира, по-моєму, 100 квадратів десь приблизно.
Ні, вони ж могли знімати не тільки в одній квартирі.
Ну, давай.
Ні, вони знімали везде. Вони знімали і сьомий етаж вони знімали.
Ну, не везде, ну.
Точно. Той, куди прилетіло. Там я по фото стояв.
Так, ідемо далі.
Ну, штукатурку.
Да.
Да?
Це те, що я бачив.
Все.
До бюджету, мабуть.
Так, 16 питання.
Все?
Про внесення змін до рішення Глевахівської територіальної ради від 05.02.2025 номер 171252 про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
І акти виконаних робіт і
Ну да, це
Згідно
проплати.
всі ці зміни.
цих питань.
Да.
Да, всі ці зміни.
Ні.
Всі за.
Все зроблять.
Акти вона ще
Стоп, і там же всі субвенції.
Наталя Валеріївна, скільки ще раз сума зняття
Ну, держава
Ну, да.
За метр, за метр 211 гривень.
За метр, мене за метр.
211 гривень. Пішли поработаємо.
Ну, почти вклад.
Знять?
Я ж прошу, мене щось зацікавило.
Да. Знять ламінат 211 гривень за квадрат. Це те, що я тільки без окулярів побачила.
Так він же ж, вибачте, горить хорошо.
Укладка.
Це я то 100%.
Та він згорів, його не було.
Ні, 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 ні.
Світка мені сказала, де ну, Світи, ну, Світи є фотографії, у нас є квартири згорівшої квартири, в Світи всі фотографії. Світа в перший день, це моя подруга, де дитина сиділа.
Я знаю.
Вона згоріла і все.
Її менша дитина в школі учиться, вона
Ні, там не
Да, Макс, Макс, да.
я ще виставляла.
Там Дар'я Валеріївна, там не Там є містами прогорів, містами остався.
Ну ти бачила там ламінат на полу? Ну а там є. Ну, ми посчитаємо квадратуру. Я думаю, що
Питання не в тому, питання в тому, що все одно розчищати треба, ну 200 це не дешево.
Ну, дякую, що ти погодився зі мною.
Це укладка якраз.
Це укладка, а вони зняття, демонтаж.
Ну, в них що демонтаж, що монтаж однаково.
Так, все розглянули.
Так,
Демонтаж дорожче.
Питання є?
Ні, немає.
що ми, підождіть, сесія коли, у котрій?
Завтра на